На цих кадрах ще тоді журналіст черкаського телебачення Володимир Левченко разом з іншими волонтерами привіз допомогу для дітей на схід України. Саме волонтерська діяльність мотивувала хлопця стати військовим прес-офіцером.
Я насправді мав змогу їздити на передову постійно ще до військової служби, перебувати в активних місцях, уже тоді розуміючи деякі ситуації, де що може статися, це все було ще тоді закладено.
Півроку був командиром механізованого взводу першої окремої танкової бригади. Згодом виконував обов'язки начальника прес-групи і координував роботу українських та іноземних журналістів.
Ця фотографія для мене є одна із найулюбленіших, тому що це буквально перший тиждень нашої ротації на передовій. Це моя перша мобільна прес-група.
У своєму кабінеті Володимир зберігає не лише пам'ятні фотографії піврічного перебування на передовій, а ще й прапор, який супроводжував прес-офіцера протягом усієї ротації.
Кожен із тих, з ким я працював, кожен із них завжди от залишив свій такий маленький презент з побажаннями. Ну, це насправді така, такий звичай у військових, які є на передовій.
Нині Володимир працює начальником прес-служби Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Каже, головна його мета – нагадувати людям, що війна досі триває.
На початку війни всі знали, всі знали, що йде війна, всі на це працювали. Зараз люди просто до цього звикли. Якщо вони починають забувати про це, їм стає все рівно до цієї території, до цих громадян, в них з'являється байдужість. Це найгірше, що може статися в цьому випадку. Я це все бачив і тепер на цій території я намагаюся в своїй роботі чим частіше людям це нагадувати.
Нині Володимир продовжує активно допомагати бійцям та журналістам. Зізнається, кожен із них став бойовим другом та побратимом.